Доброго дня, мене звати Черепньов Віталій, і я працюю в фірмовому магазині Дніпро-М в місті Лубни. І сьогодні ми з вами поговоримо про професійну монтажну піну бренду SomaFix. Це турецький бренд, який добре зарекомендував себе в Україні. Він має дуже багато нагород, таких як найкраща монтажна піна року. Дана піна підійде як і для внутрішніх робіт, так і для зовнішніх робіт. Також її можна підключити до пістолету, приєднати, що дає змогу працювати в труднодоступних місцях. Даний балончик містить 65 літрів піни, і ним можна працювати при температурі від 0 до 35 градусів. Він також має велике первичне розширення і мінімальне вторичне розширення, тобто він просідає максимум на 3%. На цьому, в принципі, в мене все. Дуже вам дякую за увагу. Гарного вам дня. До побачення.